Показую вам не просто квартирку в новобудові, а стильний дизайнерський інтер'єр. Ось почав я цей огляд з кухні. Тут у нас декоративна панель, така люстра пташечка над столом. Кухня з усією побутовою технікою, максимальна начинка, відповідно посудомийна машина, холодильник прихованого монтажу, фурнітура Блюм. Тут є така прихована система. Ось. Керамограніт, якісне виконання всіх ліній, швів. Тут заморочились дуже сильно. Ідеальна така доточка. Тут сенсорна LED підсвітка. Таким ось чином працює. Звичайно, як же ж сучасний інтер'єр без такого міні-бару. В таких світлих тонах, приємна, така неординарна квартирка. Двері прихованого монтажу, плінтуса фарбовані. Тут рівний перехід, немає ніяких порожиків, тобто рівний перехід з ламінату в плитку. Ось такий санвузол, нестандартні розумні меблі, багато місця для того, щоб ставити різні там баночки. Тут для якихось таких габаритних речей, наприклад, там пральні порошки чи білизну можна сюди ховати. Ось така тумба над інсталяцією. Тут гігієнічний душ. Далі у нас змішувач Гроє. Ось таке дизайнерське дзеркало, масивна раковина, підсвіточки, багато підсвіток, все передбачено, тобто квартира повний фарш, можна заселятися і жити. Тут таке цікаве рішення. Відкриваємо двері, запалюється світло за рахунок того, що там є сенсор і LED-підсвітка повністю в гардеробі. Полички є і справа, і зліва, і прямо, і такі шухляди для зберігання речей, досить містка гардеробна, тут для футболок, для верхнього одягу, багато вішаків, полиці для зберігання. Електрика. По електриці дуже наповнена квартира, більше 2000 доларів на виконання електромонтажних робіт пішло. Ну і зараз вам покажу інстаграмне ліжко, інстаграмна така кімната, ось м'яка стіна. Тут також в тому ж стилі пташечки, досить приємний велюр, ліжко вже з матрасом. Тут також є підйомний механізм, тобто можна зберігати в ліжкові речі. Телевізор JVC з смарт-пультом управління, є виходи під кондиціонер, Type-C і USB розетка. І дуже класно, що тут меблі монтовані, тобто під стелю стеля заходить на меблі. Це дає відчуття повністю вмонтованих меблів, такий цікавий інтер'єр. Тут відкриваємо, загоряється підсвіточка. Це зручно, коли, наприклад, хтось спить, вам потрібно зайти в кімнату і тихенько відкрити, і щось знайти в шафі. Відкриваєте, і там у вас загоряється світло. Тут такий ліфт для того, щоб спустити верхній одяг, тобто в два ряди в шафі можна вішати, відповідно, комоди. Досить рідкісний дизайн. Таких квартирок протягом року трапляються одиниці. Напевно, саме в такому дизайні ще не було. Популярний ламінат ялинка. Тут перештукатурювалась вся квартира, були додаткові роботи по вирівнюванню для того, щоб отримати гладенькі рівні поверхні. Куди не подивишся, то просто естетичне задоволення від цих кутів, від того, що все рівненько, лінія в лінію. Цей диванчик розкладний, можуть гості спати, коли приїжджають, воно і широке, і довге, і також в ньому є місця для зберігання. Ось така поки що є, так що кого цікавить, телефонуйте, їдьте на огляд, маємо чим вас здивувати.